Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячене питанням виплати одноразової грошової допомоги і нещодавним змінам, які були внесені відповідним законом. Хоча про, про нього якось, знаєте, дивно, ніхто не пише, ніхто не говорить. У нас говорять про закон про громадянство. Ну, про це буде окреме відео, коли його опублікує текст. Поки я записую це відео, поки нема ще тексту, те, що е, визначив президент з подвійним громадянством, що він там хоче зробити, хоча я вважаю, що це все антиконституційно. Однак оцей закон, який дуже важливий є для сімей загиблих, чомусь ну, я ніде не зустрічав. Я на нього звернув увагу у зв'язку з тим, що одна з родин звернула мою увагу, що от прийнятий такий законопроект, і як би я його протрактував, чи мають тепер право діти, повнолітні діти загиблих осіб отримувати одноразову грошову допомогу. Давайте зараз по порядку. До речі, я вас би попросив би підписатись на цей канал, підписатись на канал в Телеграмі, ну, в Телеграмі, під відео буде в Телеграмі, ви в Тіктоці будете бачити також, в Тіктоці буде Телеграм в шапці каналу зазначений, тому обов'язково підпишіться на YouTube, TikTok, Телеграм, тому що в Телеграмі я розміщую найбільш оперативну інформацію і не завжди встигаю розмістити, зняти відео з цього приводу. Я записую декілька відео там на, на тиждень, можна на півтора тижня записати відео. Тому підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. Стосовно поширення, я вас дуже попросив поширити в своїх соціальних мережах, щоб дійсно люди знали, що вони мають вже право на отримання відповідно одноразової грошової допомоги. І так, що принципово змінилось? В принципі, були внесені зміни в низку нормативних актів, там і про поліцію, і про службу цивільного захисту, і так далі, і так далі, і так далі, там про критичну інфраструктуру, ну і головне, в принципі, вони всі ідентичні, що стосується соціального захисту. Було введено таке розуміння, як розпорядження військовослужбовців, тобто на свою загибель, на, в разі своєї загибелі, військовослужбовець має право скласти відповідне розпорядження, яке завіряється або командиром, або нотаріусом. Хто з тих осіб, які мають право на отримання одноразової грошової виплати, в яких частках її отримує, хто взагалі отримує цю одноразову грошову виплату. Звичайно, там щодо неповнолітніх там є відповідні обмеження, однак військовослужбовець може встановити для всіх інших безпосередньо суму виплати, яку він вважає за потрібну. Це, до речі, дуже важливо. Малолітні, неповнолітні, повнолітні, непрацездатні діти загиблого, непрацездатна вдова, вдівець та непрацездатні батьки отримують незалежно від змісту особистого розпорядження заповіту половину частку, яка б належала кожному з них у разі виплати одноразової грошової допомоги. Тобто половину від тої частки, яка б їм е, належало, вони отримують обов'язково. Однак безпосередньо оце особисте розпорядження, ніби такий заповіт у разі загибелі, безпосередньо може зазначати частку, яка іншим особам буде діставатись після загибелі військовослужбовця. Що важливо, були внесені зміни також в статтю шістнадцять один, за якою визначається безпосередньо перелік тих осіб, які наразі будуть отримувати. Якщо раніше ви знаєте, що повнолітні не отримували діти військовослужбовці, зараз це буде змінено. Зараз надано право на отримання одноразової грошової допомоги або на охоплення особистим розпорядженням повного розміру одноразової грошової допомоги, призначення та отримання одноразової грошової допомоги має члени сім'ї загиблого. І от для цього були змінені, що таке у нас члени сім'ї загиблих померлих осіб. Це діти загиблого, у тому числі усиновлені, зачаті за життя загиблого та народжені після його смерті, а також діти, щодо яких загиблого померлого було позбавлення батьківських прав. Тобто в будь-якому разі навіть повнолітні діти вже будуть мати право на цю одноразову грошову допомогу, а також діти, стосовно яких було загиблого позбавлення батьківських прав. Це дуже важливо. Той з подружжя, який пережив загиблого померлого. Тобто вже не ставиться умова там стосовно, до речі, це буде <clears throat> і встановлення фактів, і не ставиться умова, що особа не одружилась вчергове. Батьки, усиновлювачі, якщо вони не були позбавлені щодо нього батьківських прав, і їхні права не були поновлені на час загибелі смерті. Тобто особи, які були позбавлені батьківських прав, вже в разі, якщо їх син загинув, вони не будуть права отримувати безпосередньо право на отримання одноразової грошової допомоги. Онуки, у випадку, якщо їх батька або матері, що є дитиною загиблого, не було в живих на момент загибелі смерті особи на момент призначення допомоги. Жінка або чоловік, з яким загиблий, померли, проживали однією сім'єю, про що я вам говорив, але не перебували у шлюбі між собою за умови, що цей факт встановлений рішенням суду, яке набрало законної сили. Тобто це прямо законом встановлена можливість отримання такими особами одноразової грошової допомоги. Утриманці загиблого померлого. Утриманцями будуть вважати члени сім'ї загиблого, що були на його утриманні, якщо вони були на його повному утриманні або одержали від нього допомогу, яка була для них постійним і основним джерелом засобів існування. Це дуже важливо, тому що насправді може бути таке, що особа утримувала цих осіб і є відповідні докази, вони ніде не працювали, а крім того, що отримувала від е, загиблого безпосередньо матеріальну допомогу.
У разі відсутності осіб в цій статті право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають інші члени сім'ї відповідно до Сімейного кодексу. Ну, не мають права на грошову допомогу батьки, в тому числі усиновлювачі та повнолітні діти, а, а також інші особи, які ухилялися від виконання обов'язку щодо утримання загиблої особи, якщо ця обставина встановлена судом. Це дуже важливо. У нас були такі випадки, коли, наприклад, батько покинув родину, взагалі і не платив аліменти, ніколи не цікавився життям, син загинув, він не хоче відмовлятися від своєї частки. Ну, це несправедливо, неправильно. В даному випадку це можна вже виправити. Ну і, звичайно, не мають права на одноразову грошову допомогу особи, які умисно позбавили життя чи вчинили замах на особу, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги. В принципі, це, я вважаю, досить суттєві зміни. Єдине питання. Звичайно, виникне питання для того, у кого вже загинули близькі родичі, чи мають право вони отримати цю одноразову грошову допомогу, чи перерозподілити. На жаль, в перехідних і прикінцевих положеннях зазначено, що цей закон застосовується, по-перше, він набирає чинності з дня наступного з дня опублікування закону, він ще не опублікований. І цей закон застосовується до правовідносин, які виникли до набрання ним чинності. І, до речі, він вступає тільки після того, як Кабінет міністрів вживе заходів щодо прийняття оновлення нормативних актів органів виконавчої влади, що впливають з цього закону. Тобто тут ще буде залежить набрання чинності, тут досить цікаве набрання чинності від Кабінету міністрів. Цей закон застосовується до правовідносин, які виникли до набрання ним чинності та пов'язані з призначенням та отриманням одноразової грошової для дітей загиблої померлої особи, кома, зачатих за життя загиблої померлої особи та народжених після її смерті. Тобто, якщо читати так, як написано, я вважаю, що діти померлої особи, навіть повнолітні діти, будуть мати право на отримання безпосередньо грошової допомоги. За умови, що одноразова грошова допомога не призначена жодній із осіб, які мали право на отримання такої допомоги. Тобто ті діти, які не отримали її і є повнолітніми, я вважаю, що з огляду на те, як зазначений е, цей е, перехідні і прикінцеві положення, будуть мати право на отримання одноразової грошової допомоги. Зверніть на це увагу. Будемо чекати номер закону. Саме в телеграм-каналі, чому я раджу підписатись, я даю номер цього законопроекту. Ну, тут я вам теж скажу, так як ви вже до цього додивились. тридцять п'ять п'ятнадцять від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року.
Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Обов'язково я вас дуже прошу, поширте це відео, щоб люди знали, що вони отримали можливість отримати право на цю одноразову грошову допомогу, а також е, вирішити питання стосовно перерозподілу цієї грошової допомоги. І безпосередньо військовослужбовці це важливо знати, що коли їх залучають на військову службу, службу, вони можуть зробити це своє особисте розпорядження, яким розподілити цю одноразову грошову допомогу у разі своєї загибелі. Це дуже важливо. І всім військовослужбовцям це важливо знати. Пам'ятайте про це. Підписуйтесь на ці канали, поширюйте відео і в Тіктоці, і в Ютубі. Ну і з радістю будемо допомагати захищати ваші права. Віримо в Україну, віримо в перемогу. Допомагаємо нашим Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти. До зустрічі, підписуйтесь, до побачення. Слава Україні, слава З С У!